Привіт! Мене звати Микола. Е, я з Вінниці приїхав. Е, в Вінниці ми з дружиною прожили півстоліття, п'ятдесят років. Дуже славне місто. місто. Е, новий мікрорайон дев'ятий, Вишенька в Вінниці напоминає мені Стокгольм. І коли дружини не стало моєї, вона працювала вчителем української мови і літератури, писала вірші. Я працював головним технологом на Вінницькому насіннєвому заводі. І мені прийшлось переїхати у Стокгольм. Чому переїхати в Швецію, в Стокгольм? Тому що е, мене в Україні ніхто не чекає, дружини не стало, а діти живуть в Швеції більше двадцяти років. От я й переїхав. Да, в сімдесят один рік я переїхав, живу три роки, зараз мені сімдесят чотири роки. Звичайно, важко. Важко, психологічно дуже важко. Дуже важко. Сниться мені часто Вінниця. І е, бар'єр психологічний, і бар'єр е, мовний, і бар'єр природний, і культурний. Мовний бар'єр дуже важкий. Мов, мову треба вивчити. Але я вже працюю, мову на битовому рівні знаю, працюю майже три роки. Ну, поки так. Питання.